Почати все спочатку. Олені тридцять п'ять. Вона самотня, красива жінка. Чоловіки часто проводжають її поглядом. Залицяльників хоч греблю гати. Але, на жаль, коли чують про двох малих дітей, ряди їх значно рідшають. Хоча є й ті, хто хотів би залишитися надовше, наприклад, на ніч. Тільки такі не підходять їй. Вона хоче довготривалі стосунки з перспективою створення справжньої родини. Інтрижки на ніч їй не цікаві. Вона мріє про сім'ю, створену на основі любові та поваги один до одного, а головне – без зрад. Ніякого обману і брехні вона не потерпить. З першим чоловіком розлучилася саме через зраду. Вона не змогла пробачити йому. «Дорога, це було лише раз, ти не приділяла мені достатньо уваги, була постійно зайнята дітьми, і я втратив контроль, це трапилось випадково». Ні, навіть заради двох дітей вона не може жити з таким чоловіком. Це неприпустимо для неї. Довіра втрачена. Той, хто зрадив один раз, зрадить і вдруге. Та, здається, Всесвіт почув її, і вона познайомилася з ним, чоловіком своєї мрії. Симпатичний, підтягнутий, галантний, інтелігентний, гарний співрозмовник, вміє слухати, з ним весело і цікаво. Незважаючи на різницю у віці, їм завжди є про що поговорити. У Олександра цього року ювілей, йому буде п'ятдесят. Він теж розлучений, має двох дітей – сина та доньку. Тому інформація про те, що в неї двоє синів, його ніскільки не збентежила і не зупинила. В нього діти вже дорослі, вони не втручаються в його особисте життя і не заважають йому будувати стосунки з іншою жінкою. Якби якийсь репортер спитав її: «Олена, як ти зараз себе відчуваєш?» Вона б йому щиро і без вагань відповіла: «Я відчуваю себе найбільш щасливою та жаданою жінкою. І доказів цьому не треба, все і так ясно. Очі блищать від кохання, розправлені плечі, легка впевнена хода. Не ходить, а наче літає на крилах щастя. Здається, вона знайшла того самого єдиного чоловіка, якого шукала. З ним вона почуває себе справжньою жінкою, яку люблять і поважають. З ним вона як за кам'яною стіною. Час летить непомітно, і з дня їх знайомства минуло вже півроку. «Олександре, може, якось запросиш до нас у гості своїх дітей? Познайомимося? З моїми ти вже давно спілкуєшся, а твоїх я ще жодного разу не бачила», – запропонувала Олена. «Ні-ні, не вийде», – категорично відповів він. «Син у відрядженні за кордоном, а донька нещодавно народила дитину. Їй зараз є чим зайнятися. Може, іншого разу?» «Ну, добре», – розчаровано сказала Олена. «Вітаю, ти став дідусем? Хлопчик чи дівчинка? А чого раніше не сказав про це?» «Дівчинка. Та якось не було слушної нагоди. До речі, я тут подумав». Олександр змінив тему розмови. «Може, тобі піти на водійські курси?»
Так? Чудова ідея. Давно хотіла навчитися водити машину. Тільки навіщо це мені? Машини в мене нема і навряд чи я собі її куплю найближчим часом. Сьогодні нема, а завтра хто його знає, може й буде, сказав він, загадково посміхнувшись. Потихеньку їх стосунки переходять на наступний етап. Олександр зняв для них з Оленою простору квартиру у центрі міста і перевіз туди свої речі. Жити постійно разом він поки що не збирається. Йому ще потрібен час все обміркувати, та й після розлучення не хоче так швидко знову зв'язувати себе по руках, хоче відпочити від сімейних зобов'язань. У цьому Олена з ним згодна. Вона теж не поспішає, хоче як можна довше насолоджуватися цими солодкими моментами кохання. Приємні очікування зустрічі, пристрасні ночі. Прокинувшись зранку, не треба бігти робити сніданок, а можна почекати, поки приготують тобі. І якщо не встигла з вечерею або не було настрою, ніхто не буде сварити і бурчати. Можна піти в якесь затишне місце і там повечеряти, або разом приготувати щось незвичайне дома. Тим паче, мама забрала хлопців до себе і можна спокійно влаштовувати своє особисте життя. Звісно, вона сумує за дітьми і часто приїжджає до них, але й собі треба приділити увагу, потрібно відновити сили та моральний стан, упорядкувати думки, хочеться знову почати довіряти чоловікам та радіти життю. Олена закрила ноутбук і задумливо подивилась на календар, що стояв на столі. В ньому червоним сердечком була відмічена дата. Олександр сидів поруч і читав. Побачивши, що Олена закінчила працювати, відклав книжку. Кохана, а який подарунок ти хочеш на першу річницю нашого знайомства? Прикраси, подорож чи, може, щось інше? Сказав він, ніжно пригорнувши її до себе. А ти пам'ятаєш про нашу дату? Напівжартома спитала вона, але задоволена тим, що він про це згадав. У мене все добре з пам'яттю, і, до речі, не тільки з пам'яттю, відповів він, багатозначно підморгнувши їй. Обидва весело розсміялися. Тоді хочу подорож. Я завжди мріяла про Таїланд. Мені здається, там так красиво і романтично. Добре, Таїланд, значить, буде тобі Таїланд. Ти найкращий. Вона ніжно поцілувала його і поринула у солодкі мрії. Уява малювала захоплюючі картинки, приголомшливу природу, екзотичні фрукти, чудові пляжі і бірюзове море. Олена була впевнена, що це буде неймовірно, і цю поїздку вона запам'ятає на все своє життя. А ще вона десь глибоко в душі сподівалася, що він зробить їй пропозицію. Тоді нарешті в них буде справжня сім'я, вона забере дітей, і вони всі будуть щасливо жити разом.
Таїланд, острів Пхукет. Олена в легкому мережевому халатику розслаблено сиділа в кріслі і з задоволенням пила коктейль. Олександр був у ванній кімнаті, звідки доносився шум води. Раптом жінка здригнулася від несподіванки. Голосно задзвонив телефон, мелодія була незнайома. Жіноча цікавість змусила її підійти ближче і подивитись, хто дзвонить. Про всяк випадок прислухалась, чи ллється у ванні вода, і взяла телефон. На екрані висвітилось жіноче ім'я. «Алло», – сказала вона, не розуміючи, навіщо це зробила. Це ж не її телефон і дзвонять не їй. «Алло, хто це?» – почула вона у відповідь. «Це дружина Олександра. Він зараз не може відповісти. Йому щось передати? Він вам зателефонує пізніше». «Яка ще дружина?» На тому кінці жінка була явно роздратована. «Звичайна дружина», – вже тихіше відповіла Олена, а серце загупало в передчутті чогось поганого. Після того, як він зняв квартиру і вони почали жити разом, вона справді вважала себе дружиною, хоча й тільки цивільною. «Слухай сюди, дружино. Дружина – це я, а ти?» Далі Олена почула потік слів, які виховані дівчатка вголос не вимовляють. «Збирай свої речі, і щоб я тебе більше не чула і не бачила поруч зі своїм чоловіком. Запам'ятай, він одружений і ніколи не розлучиться. Майно в нас спільне, гроші спільні, бізнес спільний. Все, що тобі вдалося з нього витягти, забирай і провалюй. Більше тобі нічого не світить. І ще, я не люблю повторювати двічі». На цьому розмова обірвалась. Олена знесилено впала в крісло, в очах потемніло, у скронях пульсувало, руки тремтіли. Трохи отямившись, вона повільно підійшла до шафи, дістала валізу і без розбору почала скидати у неї свої речі. У голові почувся звук розбитого скла. О, це тільки що на друзки розбилася її кришталева мрія про щасливу родину, життя без брехні та обману. Смішно, але в одному вона була права. Цю відпустку вона запам'ятає на все своє життя. Закінчивши митися, Олександр вийшов з ванної кімнати. Краплі води ще поблискували на плечах, мокре волосся було акуратно зачесане назад, на стегнах недбало висів рушник. Побачивши Олену, вираз його обличчя миттєво змінився. «Що трапилося? Ти бліда, не схожа сама на себе?» Схвильовано звернувся він до неї. «Все добре», – автоматично відповіла вона. Зателефонувала мама, каже, що діти захворіли, мені терміново треба повертатися додому. Почекай, а як же наша відпустка, твоя мрія, Таїланд?
Якось іншим разом, байдуже сказала вона. А мама твоя не впорається сама, вона ж завжди знаходила вихід, спробував вмовити її Олександр. Раніше знаходила, а тепер не може. Обставини змінилися, промовила відчужена Олена і гучно закрила кришку валізи. Гаразд, не поспішай, ще треба квитки замовити, речі зібрати, я поїду з тобою. Не треба, залишайся. Ні-ні, ми поїдемо разом. Я не можу кинути тебе саму в такому стані. Роби, як вважаєш за потрібне, сказала Олена, а про себе додала. Це вже не має жодного значення. Все скінчено. Дякуємо, що слухали разом з нами.